Цього ранку він самостійно пішов до психдиспансеру. Щойно відчинилася реєстратура, пацієнт шилом пошкодив обличчя медсестрі.
Ця особа прийшла самостійно до нас в заклад зразу на початку того, як тільки заклад був відкритий. І було нанесено певні тілесні ушкодження нашому медичному реєстратору.
Лікарі визнають, сорокашестирічний нападник психічно хворий. Давно стояв на обліку, отримував підтримуюче лікування і йому було заборонено виходити на вулицю без супроводу дружини, адже неспроможний контролювати свої дії.
Яким б ви не були майстром спорту і там, хоч чемпіоном світу по якомусь єдиноборству, ви все одно з цією людиною не справитеся, тому що не вона сама діє, а той голос, який їй наказує це робити.
Того трагічного дня, кажуть психіатри, пацієнт був не готовий сприймати інформацію, адже ним керував внутрішній голос, якому він підпорядковувався.
Напевне, в такому стані в людини були імперативні галюцинації. Це слухові галюцинації, коли в людини в голові голос наказує робити ті чи інші дії. При цьому повністю підчиняється воля людини, вона не контролює свої дії, порушується свідомість.
Після психоневрологічного диспансеру пацієнт вийшов на вулицю. Там поштрикав обличчя ще двом людям.
До нас звернулися кримінального характеру з травмою дві пацієнтки. Перший був, ми призначили рентгенобстеження. Так, то була <clears throat> рана в ділянці правої скулової ділянки. Вона поверхнева, не глибока. Інша теж жінка була тридцяти восьми років. Був удар в ділянку обличчя також. Но там була колоторвана рана ділянки носогубного трикутника, яка проникає через ротову порожнину. То наскрізна колото-рвана рана носогубного трикутника.
Чоловіка з шилом намагалися зупинити патрульні поліцейські, але той на слова не реагував, на сльозогінний газ теж.
У нього очі були. Я, я просто ще таких очей, ну, не бачу таких. Чесно скажу, що в селі в бика тільки бачу, такі здорові, бляха, очі ні разу не кліпнені. Патрульний зробив йому зауваження і витягнув пістолет та попросив його ще раз зупинитися. То, то, тому той ноль, ноль реакції. Патрульний вистрілив вгору, по-моєму, два рази.
Попереджувальні постріли вгору також не дали жодного результату. Чоловік немов зомбі йшов на поліцейських.
Він був розлючений в ярості, почав кидатись на людей, тому патрульні примінили вогнепальну зброю в сторону цієї особи, почали стріляти по ногам для того, щоб е, не допустити е, травмувань серед мирного населення. Е, Людина ніяк не відреагувала на це і почала надалі продовжувати рух в сторону патрульних. Патрульні почали відходити, ще раз примінили вогнепальну зброю.
Свідки кажуть, було дуже страшно. Чоловік ні на кого не реагував. Погляд був порожній, нелюдський.
Он шел абсолютно зомбированный. Он просто шел вдоль дороги. Он просто шел вдоль дороги. Они ему, полицейские ему кричали, вот эти вот ма- паца- пацанята ему кричали: "Стой, стой, стреляем". Они ему стреляют под ноги, а он даже в- вообще не реагировал. Абсолютно, ты понимаешь, абсолютно неадекватна людина.
Поліцейські запевняють, стріляли лише по ногах. Скільки разів – не знають. Причину смерті нападника з'ясовують судмедексперти. Він помер на місці злочину в кареті швидкої допомоги.
В нас немає точної е, інформації щодо кількості раз, але вгору вони стріляли більше, ніж там два рази. Невідомо точно, скільки раз в нього влучили, тому що чоловіка відразу е, намагались е, ну, спасти, він перешкоджав, а потім, коли вже його забрали в швидку, то патрульні не мали змогу навіть оглянути його. Те, що влучили в ноги, е, це точно.
Як з'ясувалося, чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтями хуліганство та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Слідчі дії тривають.